Нові можливості та знання. Вперше Чернівецький національний університет підписав грантову угоду в рамках програми «Еразмус плюс Жан Моне». Реалізовуватиме її факультет фізичної культури та здоров'я людини. Для студентів це відкриє нові горизонти та перспективи для професійного і особистого розвитку. На презентації проєкту побувала і знімальна група ТВА.
Вперше Чернівецький національний університет виграв проєкт «Еразмус плюс Жан Моне» під назвою «Інтеграція європейських цінностей у галузі української освіти, науки та спорту». Через освіту, науку та спорт ми матимемо можливість не лише зблизити наші культури та ідеї, але й побудувати міцний фундамент для майбутніх поколінь українців, зауважив координатор проєкту Ярослав Галан.
Сьогодні нам, як кажуть, повезло, ми виграли проект Erasmus+, Жан Моне. Це наш університет став першим координатором цього проекту, і це дуже важливо, що ми будемо навчати наших студентів, майбутніх фахівців, вчителів фізичної культури, європейським цінностям, які ми можемо впровадити через освіту, науку і спорт. Це для нас дійсно така важлива перемога. Ми не зупиняємось і на інших проектах, ми подаємо і інші заявки, але цей проект ми вже сьогодні почали дійсно реалізовувати для наших студентів.
Чернівецький національний університет, незважаючи на повномасштабне вторгнення, продовжує співпрацювати з міжнародними партнерами. За словами ректора закладу вищої освіти Романа Петришина, станом на сьогодні укладено 218 угод з партнерами із 35 країн світу.
В цьому році складний рік. Зрозуміло, чому. В минулому році також він був складний рік, але ми роботу по співпраці з міжнародними партнерами не залишаємо. Ми позиціонуємо наш університет не тільки як заклад освіти, там, науки, культурно-мистецького життя, але ми вважаємо, що університет повинен черпати то найкраще, що є у Європі, приносимо до нас, носимо свої ідеї, які маємо, і таким чином ми дістаємо добрий розвиток університету, і це є шлях до входження, чи одна із стежинок до входження нашої держави до Європейського Союзу.
А цей проєкт відкриє нові можливості та перспективи для майбутніх вчителів фізичної культури, переконаний Ярослав Галан.
Наш університет дуже має славні традиції в міжнародних партнерстві з різними закладами вищої освіти Європи і світу. І ми на сьогоднішній день співпрацюємо вже з багатьма вузами. Буквально от за декілька тижнів я буду їхати в Варшавський університет. І я надіюсь, що ми почнемо співпрацювати з серйозними вузами спорту Європи, з якими ми на сьогоднішній день ще не так співпрацюємо, але завдяки цим європейським проектам ми зможемо налагодити співпрацю, розказати більше про наш університет, про Україну і про спорт.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.